А таки Україна не Росія. Правильно казав один чоловік. І хоча їхній комедіант назвав нас всіх єврохахлами, я думаю, краще бути єврохахлом, ніж тундрокацапом. Ми ж неспроста стоїмо тут, правда? Ми ж знаємо, що якщо ми відступимося, що буде з кожним з нас, що буде з цілим українським народом, з українською нацією. Ми знаємо, що буде з Україною. Тому ми не маємо права задкувати. Так чи ні, люди добрі? Кажуть, що мій вірш читають часом на Майдані. Старенький мій вірш, ну, згадаю його і я, з вашого дозволу. Ми стоїмо, ми досі на помості, напівзабуті і напівживі. Ми стоїмо, в серцях немає злості, ось тільки нерви, де там тятиві. Ми стоїмо чужі у власній хаті, охаяні, обпльовані, німі. Ми стоїмо потужні і затяті, пильнуєм світло в крижаній пітьмі. Затравлені, змордовані істоти, жах небуття легенями п'ємо. Бо Україна дихатиме доти, допоки ми за неї стоїмо. Слава Україні!